Так, всіх вітаю, українців, батьків, дітей і людей планети Земля. Ми знаходимося у паломницькому колі, а в паломницькому колі є коло для тварин. І ось ми бачимо наших улюблених собачок, які нам допомагають, ми їм допомагаємо. Зараз будемо давати порціончики. Вон я собачок відв'язав, бо зараз людей майже немає. Трошки прохолода почала стучатись, і всі сидять вдома, може, кудись виходять. Бо на ВДНГ якийсь там концерт не концерт, но щось лунають якісь ці гітари, щось трошки співають. Так, а ми робимо порціони для собачок. У, яка їжа смачненька. Так, все, а це для добавок. Так, перший пішов. Так, другий. Так, Світляня, вперед. Так, мохнатик, рекомендую. Бо тут дуже эти. О, і это, Світляшка проверить. Може, щось краще, чим в неї. Так, овчарик, ти самий, як то кажуть, смиренний, самий християнізований, бо смиріння — це, як англічані кажуть, number one, що це дуже-дуже головний момент для... Он твоя кастрюлька. Давай, мохнатик, давай, давай. Давай, окремо тобі. Не треба тут ні з ким ділитись, у всіх є порції. Кушай. Так, і бо без смиріння нічого не відбувається. Ми ж бачимо, хто саме смиренний, це Ісус Христос. Бо Він, як Бог, міг вдіяти що завгодно, але Він смиренно пройшов путь, який йому наказав Бог Отець. Путь або шлях великого смиріння для того, щоб зробити жертву відкуплення за всіх людей. Бо він як найкращий і самий чистий, самий потужний, самий прекрасний, самий безгріховний нам показав шлях, що якщо ми будемо спроможні, бо ми готуємо все своє життя, ми готуємося. Тому є в Сокральному Голосієву, четвертий коридор тропи непереможного стрільця. І коли ми вже готові, ми тоді робимо свою жертву во славу Бога Небесного, Бога Ісуса Христа і Бога Духа Святого. І, зрозуміло, і Діви Марії. Бо Діва Марія, вона це як образ всіх матерів цього світу. І теж вона може сказати, що вона несе жертву відкуплення всіх матерів, бо якщо дівчина пересягнула оцю черту, цей Рубікон дівчачості і стала матір'ю, все, вона вже проходить як матір. А якщо вона проходить як матір, вона завжди може звернутися до Богородиці, і вона, як мати непорочного зачаття, вона всі ці нюанси і ту глибину прохання матері розуміє, як ніхто інший. Якщо вона постійно плаче, постійно переживає за всіх, постійно вона проливає сльози за все людство, то уявіть, яка потужна любов знаходиться у цьому серці. Так і, ну, багато описів роблять старців, що коли людина отримує оцю велику Божу любов, вона і говорити не може, бо її переповняє оце таке сильне бажання любові, її переповняють сльози, і вона не може нічого сказати. Це як, от, наприклад, людина тоне, то показують багато фільмів, що вона кричить, зве на допомогу. Коли вона насьорбалась цієї води, вона вже не може й рота розкрити. Вона вже в такому відчаї, що вона розуміє, що сили її покидають. Тому ті вартові з біноклями, ці спасателі, вони це все знають і вони швидко йдуть на допомогу. Так і в нашому цьому випадку, розповідаючи про Діву Марію, ми розуміємо, як її переповняє ця любов за все людство. І це передати словами земними дуже-дуже тяжко. Тож те ж саме, що є батьківська любов, а є материнська, то материнська, вона ближче до дитини, якщо мати не загубила цю любов, бо ми знаємо багато матерів, які залишають дитину в цьому спеціальному місці і позбавляються неї. Але ми не будемо про цей негатив говорити. Ми говоримо про нормальних матерів. То нормальна мати, вона переживає сильніше, бо вона виносила цю дитину, вона її виходила, вона її поставила, вона її вигодувала, і вона фактично веде себе, що це її маленька частинка. І вона кожну якусь або хворобу, або переживання переживає разом з цією дитиною. Тож мати — це вже є мати, це велика берегиня землі, людства, життя, бо без матерів світ би загинув. Так що, як багато літописів всіх, вони якби ставлять на перший щабель чоловіка, але тут треба бути все ж таки як, ну, як в юридичній практиці треба бути оцим, як Феміда, рівно звішувати все на терезах, і тоді ви зрозумієте, що ми однаково тягнемо або утримуємо цей світ. І тому про це не говориться. Кожен з нас робить свій внесок у цей дивовижний світ. Тому не треба казати, що хтось більше зробив, хтось менше зробив. Ми всі робимо, і кожен на своєму місці, немає двох схожих, бо кожен робить тільки свою справу, бо Бог його поставив на своє і тільки своє місце. Тому будьте поблажливі один до одного, любіть і будьте як тверезими в відношенні до іншої людини, бо ми зразу хочемо її засудити. Але є ще таке поняття, як прощення. Ми це можемо зрозуміти, але все ж таки простити людину, даючи їй шанс. І Бог нам дасть свій шанс. Тож вітаю вас святом Покрови Божої Матері, бо ми перенесли по цьому, є юліанський, є григоріанський, по григоріанському, як <clears throat> у Європі святкують. Але воно і так, і так правильно, бо там по числам, по григоріанському, а от по зміщенню цих 13 днів, то правильно, от, як воно було раніше. Тому як, хто як звик, може це святкувати, але просто це зроблено для того, щоб ми Різдво 25 грудня святкували, як у Європі. Ну, то таке діло. Ми головне, щоб ми як не забували головного. А головне – це любов. Любов до людей, любов до тварин, любов до рослин, до всього оточуючого, що є в нашому прекрасному світі. З вами був Сергій Голосіївський, 13-й коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосієво, Паломницьке коло, місто Київ. Хай Господь береже ваші чудові душі.